Які радісні події зараз відбуваються у вашому житті? З початком війни я українка, в моєму житті все налагодилось. Я нарешті почала заробляти гроші творчістю, подаю документи до омріяного університету. Тепер живу в чудовій квартирі в центрі міста зі своїм собакою і нарешті стала незалежною від батьків. Мені дев'ятнадцять. Зараз п'ю мартіні з друзями, з якими я познайомилась в новій країні, і дивлюся «Аватар». Я закінчив перший семестр докторської програми на четвірку. Самотній і живу одинаком у чудовій квартирі. Ніколи не думав, що зможу цього досягнути. Минулого тижня я отримала результати останньої комп'ютерної томографії. Жодних ознак раку в кістковому мозку. Вже шість місяців нульове поширення. Найкращий різдвяний подарунок. Я намагався знайти роботу протягом шести місяців та зазнав невдачі через дуже вузьку спеціалізацію і жахливе хвилювання на співбесідах. У четвер мав зум-інтерв'ю із представниками дуже крутої компанії. Я їм сподобався, і вони призначили особисту зустріч в січні. Можливо, я таки не підійду, але маленьке підвищення впевненості творить чудеса з моїм психічним здоров'ям. Сиджу в піжамі, п'ю каву і дивлюся аніме. Я отримаю чотири дні вихідних. Моєму тілу дуже потрібен відпочинок. Крім того, ми думали, що нам доведеться приспати двох наших котів, але ветеринар виявив джерело їхніх проблем і вилікував їх. Зараз вони почуваються значно краще. Мій пес вирішив хоч раз посидіти зі мною, а не з мамою. Через шість днів я виходжу заміж. Я несподівано отримав гарну надбавку до зарплати, на яку вже давненько напрацював. Ми з дружиною одружені майже двадцять років, і наше сексуальне життя краще, ніж будь-коли. Я поруч зі своєю неймовірною дівчиною, з якою, сподіваюсь, колись побратись. Нічого конкретного, але в цілому все гаразд. Добре справляюся зі своєю легкою роботою, маю друзів, сім'ю, дах над головою, можу дозволити собі пристойну їжу та опалення. Усі мої основні потреби задоволені, як і більшість додаткових. Або вони принаймні під моїм контролем, тож це мій вибір. Життя йде нормально. Я більше не працюю у Walmart, мені подобається моя робота і я літаю на гелікоптерах. На Різдво мій чотирирічний малий захотів велосипед людини-павука, який побачив у Walmart. Минулого тижня ми захворіли на ковід, і поки я одужав і зміг за ним піти цього тижня, його вже не було в наявності. У додатку показало, що він є на складі, тож я замовив його онлайн. Та замовлення скасували через кілька годин, оскільки велосипеди вже розкупили. Кілька днів тому я розіслав електронного листа всім співробітникам. Наші будинки розкидані по всьому місту, тож я попросив людей, якщо будуть у місцевому Walmart, щоб подивилися, чи там немає велосипеда. Майже одразу колеги почали відписувати, в яких магазинах можуть перевірити наявність. А ще через пару годин – бум! Один співробітник знайшов велосипед за годину їзди від міста. Він сказав, що любить полювати на різні речі, і коли побачив моє повідомлення, одразу рушив на пошуки. Сьогодні інший колега під'їхав і привіз мені велосипед. У мене найкраща робоча сім'я на світі. Я безмежно вдячний за цих людей. Я вже більше тринадцяти місяців тверезий, у найкращій фізичній формі, яку коли-небудь мав у житті. Почав рік із вагою шістдесят п'ять кілограм, а зараз важу вісімдесят три. Менше жиру, більше витривалості, і я почуваюсь чудово. На наступний тиждень маю розпочати роботу в галузі охорони здоров'я, а через чотири тижні повернуся до школи для медсестер. Я на двадцять першому тижні вагітності, і мій син страшенно хоче стати старшим братом. Йому ще не виповнилося трьох, але він вже чудово розуміє, як це бути братиком. Він розповідає про те, як гратиметься тракторцями з малим, вестиме його за руку до шкільного автобуса. Це зігріває моє серце. Не можу дочекатися, щоб побачити, як вони зростатимуть разом. Наразі я приходжу до тями після аб'юзивних стосунків. Зараз я зустрічаюся із найкращим у світі хлопцем, про якого могла лише мріяти. Я дуже щаслива. Після майже двохрічної боротьби з проблемами фертильності, сьогодні я рівно на восьмому тижні вагітності. У тридцять сім років я вирішив вступити до аспірантури, тому що ненавидів свою роботу. Щойно отримав свій табель за перший семестр. У мене одні п'ятірки. Знаю, що це дрібниця, але я страшенно радий, що впорався. Моя дитина росте, і ми нарешті можемо одне з одним розмовляти. Важко бути матір'ю крихітній людині, яка весь час плаче. Приємна зміна, скажу вам. Мій бізнес процвітає в умовах жахливої економіки. Справи йдуть як ніколи добре. Вчора я зробив нове татуювання. Незважаючи на те, що було боляче і я не міг добре спати минулої ночі, я щасливий, адже це була моя давня мрія. Я готую вечерю та п'ю мімозу зі своєю сестрою. Нарешті повернувся у власну квартиру після того, як протягом року перебудовував своє життя з нуля. Є багато речей, за які я вдячний у цьому році. У п'ятдесят шість років у мене з'явився новенький старший брат. Моя мама була змушена віддати свою дитину на усиновлення шістдесят років тому. Він знайшов нас через сайти пошуку родичів. Найкращий подарунок. Моя збірна вперше за тридцять шість років стала чемпіоном світу. Час святкувати, хлопаки. Ми з моєю дівчиною знайшли чудову нову роботу в іншому штаті. Сидимо в симпатичній квартирі на мансарді, переїжджаємо туди наприкінці січня. Ми любимо і підтримуємо одне одного. І все справді йде як ніколи добре для нас і нашого дорогоцінного кота. Я зустрічаюся з тим, у кого була закохана протягом двох років. Він все, що мені потрібно, і навіть більше. Я будую будинок своєї мрії.
Скоро виповниться рік, відколи я влаштувався на нову роботу. Я працюю в будинку престарілих. Звісно, це не те, про що я мріяв, але керівництво просто неймовірне, колеги чудові, і я спілкуюся з кількома мешканцями, які мені дуже подобаються. Перша робота, на яку я ходжу, із щирим задоволенням. Мені тридцять дев'ять років, я працював автослюсарем, продавцем у кількох магазинах, але ненавидів свою роботу. Також довелось сидіти в декретній відпустці чотири з половиною роки, поки я не впав у депресію через те, що нікуди не виходжу. Тоді дружина запропонувала мені подати резюме у місце, де працює вона сама. Зараз я щасливий, як ніколи. У нас є електроенергія, тепло, вода та їжа. Ми в надійному теплому будинку, хоч на вулиці лютує хуртовина. Майже ідеальний святвечір. Я намагаюся бути більш люблячим і менш егоїстичним. Нещодавно ми взяли цуценя, і це зовсім нове відчуття. Мені сорок, та я досі вчуся відкидати своє его та чинити правильно. Нещодавно придбав молочну ферму, знайшов красиву та розумну дівчину та нових друзів після того, як вийшов із в'язниці та почав нове життя у Вісконсині. Незважаючи на складну ситуацію на ринку житла, у мене були зв'язки зі школи, які допомогли укласти вигідну угоду та придбати стару ферму площею сорок три акри. Я знайшов дівчину, почавши відвідувати заняття з йоги. У місцевому тренажерному залі було багато хлопак, з якими я одразу подружився. Їм дуже сподобались мої татуювання. Зараз ми з друзями та дівчиною відпочиваємо в барі. Я отримав ліцензію пілота після того, як усе своє життя мріяв про це. Було дорого, але дуже цікаво. Тепер чекаю, коли впадуть ціни на літаки. Після ковіду вони подорожчали вдвічі, але зараз ціни починають падати. Мої бабуся та дідусь приїхали в гості на Різдво вперше за довгий час. Ми жили надто далеко і нещодавно переїхали. Я сконтактувався зі своїм найкращим другом, з яким дружив у четвертому класі. Мій хлопець запропонував жити разом під час навчання в коледжі. До речі, я гей. Просто подумав, що варто додати. Я віддала своєму хлопцю його різдвяний подарунок, і він від радості стрибав по кімнаті, як маленька дитина. У мого сина психічне захворювання. Майже два роки він нас уникав. Я поняття не мав, як він і де він. Минулого місяця син зателефонував і сказав, що хоче повернутись додому. Найкращий подарунок на Різдво. Шахрай хотів обдурити мене. Та я інженер-програміст і трохи знаю про кібербезпеку. Тепер у мене є його ай пі-адреса, домашня адреса, справжнє ім'я та фотографія. Почав знову спілкуватися з родиною, деяких членів якої не бачив понад сорок п'ять років. Моя мати навмисне віддалила мене від своєї сім'ї, тому що ненавиділа. Вона була хворою на булімію алкоголічкою з нарцисичними нахилами. Нарешті я отримав квартиру для людей похилого віку, в якій вільно можна пересуватись на інвалідному візку.
Нарешті я почала усвідомлювати, що слід спершу навести лад із дрібними справами, такими як ранковий розпорядок, повноцінний нічний сон, позбавити шкідливих звичок та припинити марнувати час. І це допоможе у більшому. Я отримала чудову можливість здобути кар'єру в галузі, якою хочу займатись. Я віддаю їй всю себе. Я записалась на курси джиу-джитсу. Це зробило мої вихідні веселішими. Останні кілька місяців я сумувала через свій жахливий стиль. Тож я почала шукати своє і вперше одягнула щось пристойне, хоча попереду ще довгий шлях. Я починаю переходити до старого режиму сну, тобто з двадцять другої до шостої ранку. І мені подобається рано лягати. Я вдосконалюю свої кулінарні навички, пробую нові рецепти, щодня витрачаю кілька годин на це. Зараз у мене зимові канікули, тож я готую різні смаколики, адже це єдиний спосіб здобути такі вміння. У мене більше немає шкідливих звичок, я не дивлюся телевізор, фільми, не граю у відеоігри, забила на соціальні мережі. У мене нова зачіска, на яку я чекала шість місяців. Просто потрібно було відростити волосся, тепер воно достатньо довге. Хотілося б, щоб було більше хороших речей, які я могла перерахувати тут. Друзі, ваша підтримка безцінна. Дякуємо за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також хочемо повідомити вам, що ми додали функцію спонсорування каналу. Усі спонсори матимуть спеціальну позначку біля імені, яка змінюватиметься в залежності від періоду спонсорування. Також з'явиться можливість користуватися тематичними алоє-смайликами. Дякуємо за підтримку. І, звісно, в коментарях напишіть, що хорошого відбулось у вашому житті цього року.